Саморозвиток, тема пропрацювань. Давайте для всіх таку загальну підказку. <clears throat> На що в нас листопад по саморозвитку, тем, теми пропрацювань, на що вам звернути увагу? На листопад подивимося, що буде у нас пропрацьовуватись, трансформовуватись, ріст. От ви маєте не стояти на місці, а рости. Да? Тобто йти в щось нове, щось міняти, пробувати, не сидіти на місці. Той, хто буде не ледача срака, як я кажу, хтось буде через страх йти в щось нове, то, там, не знаю, проекти, хірову роботу кидати, йти на другу. Задача рости і не стояти на місці, не сидіти в своєму болоті, а робити хоч щось. Тобто той, хто буде амбіційний, не буде сидіти на місці, вас буде чекати ріст, і ви будете бачити плоди ваших старань, про що нам і сказав початок розкладу, да? Карта урожаю. Робота буде над ростом, підняттям своєї самооцінки. Тобто, да, в когось <clears throat> ця самооцінка завишена, да, хто, е, в кого розперта гординя, я нічого собі не представляю, але я собі трон і корону поставив і вдів, да? А в когось занижена самооцінка, і це впливає і на ваші ресурси, і на вашу роботу, і на вашу реалізацію, да? І, і на ваші особисті стосунки в тому числі. Вам тут треба для росту свого у всіх сферах працювати над своєю самооцінкою. Якщо ми не вибудували, не сформували свою самооцінку самі ж про себе, то люди до нас відносяться так, як їм це хочеться. А от коли, наприклад, я знаю, що зі мною отак можна, а так не можна, то я нахуй пошлю любого. Неважно кого, хто переходить мої кордони. Розумієте? Тобто люди до нас відносяться так, як ми це розрішаємо. І, і топчуться по наших кордонах, тому що їх нема. Комусь треба вчитись їх будувати. Да? Тобто дивіться, на якій ви стадії, ну тут буде пропрацювання самооцінки. Самооцінки. Хорошо, що ще будемо пропрацьовувати? От не сидіти в болоті горя, все там, все пропало, ще б все пропало, блін, розвелася. Ну да, треба погорювати, треба по, трошки пострадати, поплакати, надо. <clears throat> Ну не затягувати, не сидіти в застої цьому довго. І настойчивість ваша, самооцінка, настойчивість буде пропрацьовувати, що ще равновесие. Ну, баланс тримати у всьому, да? Це всіх сфер стосується. І е, по равновесії, <clears throat> знаєте, е, все робити по справедливості, по совісті. Можливо, ви чули, не пам'ятаю, двадцять шостий, по-моєму, рік буде в нас про чесність. Тобто маски будуть злітати активно в двадцять шостому році. Якщо, умовно, були багато таких схем, які там работали, десь там намахували людей один другого, то саме в двадцять шостому році це буде, знаєте, буде реалізація в тих людей, які е, йдуть в правду. <clears throat> Той, хто умовно знає правду, но вішає лапшу іншим людям, оцих буде зв'язний час окончен, що б це не стосувалося. І ви тут так само маєте вчитися баланс В ресурсність себе приводити по карті росту, да? Піднімати свою самооцінку, блін, а я не гідна на таку зарплату. Мені такий шикарний потенціал, чого я тут там умовно сижу, просираю штани на такій е, конченій роботі. Тут равновесие у всьому. В спілкування з рідними, да? Тобто ви маєте в листопаді звернути увагу на е, всі свої задачі, всі свої сфери. Можливо, переглянути, як ви розподіляєте свій час абсолютно для всіх. Там, для дітей, для чоловіка, для роботи, реалізації і для свого відпочинку і свої, свого отдиха, своєї роботи над собою, да, де ви там, умовно, можливо, підете на курс якийсь і будете підвищувати свою самооцінку. Тобто для того, щоб не е, сидіти на нулю, да, щоб не бути в таких от важких енергіях, просто треба збалансувати і вибудувати собі графік той, який вам підійде. Там, умовно, півчаса в мене на саморозвиток, там, умовно, там я їсти готую, да, там я на роботі. І коли ви от тут порядок зробите, знайдете оцей дзен равновесія, тоді буде все легше, і тоді ви не будете вигорати. Тобто тут, знаєте, ну так, треба буде вибудувати, переглянути, можливо, куди ви більше зливаєте свій час. Ну і віра ваша буде пере, перевірятись, тобто, да, і тут і, е, духи роду вам будуть давати підказку. Віра в себе – це основна рушійна сила. Якщо у вас не вірить весь світ, главний ваш фанат – це маєте бути ви. Да? Там, умовно, хочете розлучатися, а мама каже, ну от я терпіла, всі жінки роду терпіли, а ти що тут надумала? А ви нікого не слухайте, робіть так, як вам інтуїція підказує. Вот. Тобто віра в себе, в свої будь-які нові починання, чого б це не стосувалося, яких би прийнятих, не прийнятих рішень, віра в вас, в себе, саму, самого себе має бути рушійною силою. Самооцінка, віра, ріст і настойчивість ваша. Дисципліна тут, да, до чого я говорила про це равновесие, дисципліна. Тобто, якщо ми йдемо в якийсь розвиток, хтось там умовно відкриває якусь свою справу, якщо немає дисципліни, це все хромає. Да? Тобто всі мають бути складові, якщо ви там йдете в якісь там, не знаю, трансформації, якщо там якісь практики, там, можливо, якісь рекомендації знайдете для себе, да, там, що щотижня робити там такі-то практики. Ну, треба себе заставити, вділити во благо для своїх трансформацій і перемін. За вас це ніхто не зробить. Тобто, от такі питання будуть підніматися з цього місця по нашому саморозвитку і наших пропрацювань.